Москітна сітка плісе приходить до вас отак от, коли без монтажу запакована вся у стрейчі, повністю зібрана. Тому розраховуємо по пошті, скільки це буде вартувати. Зараз покажу, як її заміряти, Андрій покаже. Получається, фіксується вона ось отут до рами. І отакими ось заглушечками вона просто ставиться. Більше нічого тут збирати не потрібно. Все, ми її змонтували на 4 саморізи.
Так, дивимося нашу сіточку плісе.
Розказую, Андрій розкаже.
Ось так це все виглядає. Ось так це все працює. Монтаж дуже простий. З зовнішньої сторони нам потрібно 4 саморези. Закріпились і польот нормальний. Закрили що зсередини, що ззовні. Абсолютно легко і доступно. Та в принципі, та і все.
Вартість, звісно, в них не маленька, але штука прикольна. І от, ну, ви ж бачили на відео, як вони приходять від нас вам. Можете замовляти з монтажом, можете новою поштою замовляти, можете продавати як завгодно.
Факт.
Підписка та лайк.
Да.